Привіт, дорогоцінні друзі! Слава Ісусу Христу! І ми говоримо сьогодні з вами на тему зцілення. Христос як цілитель. Чому це важливо? Тому що ми маємо з вами можливості користуватися тим всім, що для нас придбав Христос. І дуже сумно дивитися на церкву, на людей, які вірять в Ісуса Христа, але не користуються силою Божою, а покладаються на людей, на лікарів, на якісь народні методи, традиції і так далі. В той час, як ми з вами маємо досконалого лікаря, найкращого лікаря, який тільки може бути, найкращі медикаменти, які тільки можуть бути. Навіть це не медикаменти, це ліки. Це Слово Боже, яке є світильником для нашої ноги, як пише Соломон, і ліками для нашого тіла. Це дуже важливо. І найперше, на що я хочу звернути увагу, на знання волі Божої в цьому питанні, тому що якщо цього немає, якщо немає впевненості в тому, чи є воля Божа на зцілення, то тоді виникають сумніви, і тоді диявол починає розхитувати віру. І з допомогою проповідників, різних доктрин, вчень починають пояснювати, що часи чудес пройшли, що Бог не всіх зціляє, що Бог карає, кого любить, ну і так далі, всякі такі нісенітниці. Тому кожен з нас має відповідальність особисту з тим, щоб познайомитися, в чому полягає воля Божа. І вона не є захована, вона є відкрита в Писанні, і якщо ви дивитеся в Новий Заповіт, якщо ви дивитеся уважно на Ісуса Христа, то в ньому ви побачите виконання Божої волі, тому що Він каже, я прийшов не для того, щоб власну волю виконувати, а волю того, хто мене послав. І я зачитаю місце Писання з Євангелія від Матвія, це з двадцять третього вірша, четвертий розділ з двадцять третього вірша. Служіння Ісуса Христа, в чому воно полягало? Ходив Ісус по всій Галілеї, навчав по їхніх синагогах, звіщав добру новину про царство і вигоював всяку хворобу і всяку недугу в народі. І чутка про нього розійшлася по всій Сирії, і приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданням, біснуватих, сновид, паралізованих, і він їх оздоровлював. Алілуя! Це було служіння Ісуса Христа. Чим він займався? В нього було дуже мало часу, всього-навсього три з половиною роки, за які йому потрібно було обійти Ізраїль і проголосити добру новину. І разом з тим, коли він проголошував добру новину, навчав про царство, він зціляв всіх хворих. Люди дізнавалися про те, де він знаходиться, і вони приносили туди цих всіх хворих, найрізноманітніших, немає значення, який там був діагноз.
І Він їх оздоровлював. Чому Він їх оздоровлював? Тому що Він для цього прийшов. Тому що Він прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Тому що хвороба – це не є воля Божа. Хвороба – це є наслідок гріхопадіння. І якщо Ісус цим займався, якщо голова церкви, Ісус, Син Божий, який зійшов з неба, займався зціленням хворих, то наскільки це важливо для нас з вами сьогодні, як для церкви, продовжувати діло Ісуса Христа тут на землі сьогодні. Ми свого часу з моєю дружиною досліджували це питання. Ми на той час вже завершили навчання в біблійній школі. У нас були вже якісь знання біблійні, не було практики. І коли ми молилися за хворих, ми вже знали, що Ісус зціляє, але ми не були впевнені, хоче Він зцілити дану конкретну людину в даний конкретний час, в даному конкретному випадку. Ми не були впевнені, і дуже часто ми і наші знайомі брати і сестри молилися приблизно так: Господи, зціли цю людину, якщо є на те Твоя воля. Тобто впевненості не було. І, відповідно, результатів також ми бачили дуже мало. Це просто поодинокі якісь випадки, коли люди зцілялися. І читаючи Писання, я там бачив, чим займалася церква. Дії апостолів особливо на мене враження сприймали, справляли, тому що це був приклад того, якою церква повинна бути, чим вона повинна займатися. Це для нас зразок для наслідування. І я не бачив такого в навколишніх церквах, в тому, що нас оточувало. Ну, були там якісь спроби молитися за хворих, але вони були такі досить несміливі і несистематичні, такі більше носили випадковий характер. І разом з тим ми бачили також, як Бог діяв в служіннях інших людей. В дев'яносто сьомому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому до Тернополя приїхав британський евангелист Девід Хасавей. Я був адміністратором тоді на той час в церкві, і ми займалися організацією євангелізації цієї, орендували стадіон тернопільський і на ньому проводили це служіння. Три дні було по п'ять тисяч людей, сотні випадків зцілення просто найрізноманітніших. І криві, косі, глухі, сліпі, горбаті. І там був випадок зцілення дівчинки, яка була на інвалідному візку. Люди залишали костилі, починали ходити самостійно. Це було таке свято просто. І я був під враженням, звичайно.
Тому що це все відбувалося на моїх очах, це не було десь, це було тут, це було в нашому місті, ми бачили це все своїми очима. Я брав інтерв'ю в цих людей, і, звичайно, це на мене справило величезне враження. І з того моменту, якби, прийшла така ревність і бажання вивчити це питання, ознайомитися з ним. На той момент в мене був сколіоз, я навіть не знав, що це в мене сколіоз, хоча хребет болів постійно. Крім цього, в мене ще було дві е, грижі міжхребцевих, чи протрузії, чи грижі, я не знаю, не обстежувався, навіть не знав, що таке буває. Це постійні защемлення, болі в хребті, в шиї, купа проблем, викривлений хребет і виразка дванадцятипалої кишки. Тобто для мене це питання було актуальним. Крім того, я бачив навколо себе масу хворих людей, в тому числі в церкві. І я чув свідчення людей в церкві, і навіть в тій церкві, де ми були, люди свідчили за те, що Бог їх зцілив, але це не було таке, знаєте, масове явище. Хотілося бачити цього більше, тим більше, якби, в Писанні я це знаходив. І коли я почав досліджувати, ретельно перечитувати служіння Ісуса Христа, то от починаючи з цього місця чотири двадцять три Матвія, я побачив, чим займався Ісус. У нього не було часу на якісь другорядні речі, тому він займався найголовнішим – проповідь Євангелії, навчання про Царство Боже і зцілення хворих. Восьмий розділ Матвія Ісус зціляє прокаженого, який приходить до нього зі словами: «Якщо ти захочеш, ти зможеш мене очистити». Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, очисться». І він негайно очистився від прокази. Тобто цей чоловік, який був покритий проказою, який не мав права знаходитися серед людей, який не мав права знаходитися в своєму домі, працювати, бути в суспільстві, контактувати з людьми. Його життя було перекреслене. І як на той час, і на сьогоднішній, на жаль, релігія стверджує, якщо в тебе є якась хвороба, значить ти грішник і Бог тебе покарав. Дуже часто такий аргумент висувають. Ну і це так якби для релігійних людей, ну що ми будемо за тебе молитися, якщо ти грішник і Бог тебе не хоче зцілити, кайся, шукай там, в чому ти згрішив, і тоді може Бог тебе зцілити, якщо на то буде його воля. І от цей прокажений чоловік, він на сто відсотків був впевнений, що Ісус може його очистити, тільки він не був впевнений, чи Ісус захоче його очистити, тому що він може йому сказати: та ти грішник, тебе Бог прокляв, покарав, ходи і здохни в цій проказі. Але Ісус йому сказав: я хочу тебе зцілити, поклав руку на нього, чого категорично по закону Мойсея робити не можна було, тому що, по ідеї, тоді Ісус мав заразитися проказою і стати нечистим. Ісус його очистив, виявивши при цьому свою волю і зробивши це чудо. І потім, ви пам'ятаєте, далі продовження цієї глави, коли до Ісуса приходить сотник римський з просьбою зцілити слугу паралізованого. І тут дуже багато цікавих речей, тому що сотник був римський, тобто він був окупантом, тобто він гнобив ізраїльський народ, він прийшов зі зброєю в руках на ізраїльську землю, служив римському імператору, але він настільки був впевнений, що Ісус має владу над хворобами, що він йому сказав, сотник до Ісуса сказав: скажи тільки слово, тобі навіть не потрібно йти в мій дім, але якщо ти скажеш слово, мій слуга виздоровіє, тому що я маю владу в своєму підрозділі, я слухняний своїм командиром, і я маю владу над своїми вояками, якщо я комусь віддаю якийсь наказ, то він його виконує. І якщо ти, Ісус, віддасиш наказ цій хворобі, то вона забереться геть з тіла мого слуги. І там написано, що Ісус здивувався, побачивши віру цього сотника, язичника, римського воїна. І він сказав: я в Ізраїлі не бачив ні в кого такої віри. І потім сказав, зараз я вам прочитаю. Іди, хай станеться тобі за твоєю вірою, і видужав слуга тієї години. Тобто, що врятувало цього слугу, що його зцілило? Віра сотника, віра в те, що Ісус, сказавши слово, здатен зцілити навіть на відстані, не має значення, де знаходиться хворий. І ми неодноразово бачили такі випадки, і ми сотні, та тисячі, не сотні, а тисячі разів молилися по телефону за людей через інтернет, навіть за, через телевізійні передачі, які в записі вже були, в соцмережах викладені, чи під час прямих ефірів на відстані люди зцілялися від найрізноманітніших хвороб, в тому числі рак, вуха глухі відкривалися, суглоби пошкоджені артрозом зцілялися, хребти випрямлялися, пухлини зникали, і навіть були такі випадки, коли з людей виходили пухлини, неодноразово таке було під час, просто під час перегляду трансляції нашої. І, як правило, ми на закінчення трансляції завжди молимося за зцілення. І були випадки такі, коли з людей виходили пухлини. Конкретно, досить великі, такі десятисантиметрові. Це Христос, це Його служіння, це не наше служіння, це служіння Ісуса Христа. Читаю далі з чотирнадцятого вірша восьмої глави Матвія. А коли Ісус прийшов до Петра в хату, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці. І він доторкнувся до її руки, і полишила її гарячка, вона встала і почала услуговувати йому. І коли настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив всіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаєю, він взяв наші недуги і поніс наші хвороби. Тобто служіння Ісуса Христа Ще за сотні років до цього Ісая пророкував про його прихід, про те, що прийде Спаситель, який візьме на себе наші хвороби і наші недуги. І це дуже важливо, тому що Ісус продовжує свою місію Спасителя, Месії. Він продовжує, він не змінився, і він продовжує своє служіння сьогодні тут, на цій землі. Йому не байдуже, в якому стані знаходитеся ви. Він бажає виконувати волю Божу. І він говорить в Євангелії від Івана, в восьмому розділі, двадцять дев'ятий вірш, він говорить: «Отець мій завжди зі мною, він не залишив мене самого, тому що я завжди роблю те, що йому подобається». Служіння Ісуса Христа – це є стовідсоткове відображення волі нашого Небесного Бога Отця. І читаю з дев'ятої глави Матвія. І от принесено до нього розслабленого, який лежав на ношах. І побачивши їхню віру, Ісус сказав до розслабленого: «Бадьорся, сину, твої гріхи відпускаються». І деякі книжники заговорили між собою: він хулить. А Ісус, знавши їхні думки, каже: чому лукаве ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати, гріхи відпущені, чи сказати встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі відпускати гріхи, каже до розслабленого: встань, візьми твої ноші і йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Зцілення, воно йде разом з відпущенням гріхів. Одне без одного неможливо. Якщо гріхи відпущені, то зцілення має проявлятися, воно має право на існування. Це все йде одним пакетом. Спасіння, яке звершив на хресті Господь Ісус, включає в себе в тому числі зцілення від хвороб. І в Псалмі сто другому Давид говорить: «Благослови душа моя Господа і не забувай всіх добрих діл Його, тому що Він прощає всі твої гріхи і зціляє всі твої недуги». І в, в книзі Дії апостолів, десятий розділ, апостол Петро говорить про Ісуса з Назарету, тридцять восьмий вірш, про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, який прийшов, творячи добро та зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Одне з імен Ісуса – Еммануїл, що означає Бог, який з нами. І Бог по сьогоднішній день з Ісусом. І Він продовжує любити людей, Він продовжує завершати своє служіння. І тому Він продовжує зціляти тих, кого поневолив диявол. Це його воля, це його бажання, це виявлення його любові, це виявлення його милосердя до кожного з нас.